Життя – це боротьба. Дорогі мої, чому ви взялися слухати цей запис? У вас було для цього причини? Очікуєте чогось від почутого, на щось надієтеся? А може, прагнете, щоб крізь хмари вашого неспокою і самотності пробився промінчик світла та надії? Чи, можливо, ви зробили це тому, що знайшли когось, із ким хочете порозмовляти, когось послухати, і хто допоможе вам зробити хоча б один крок уперед? Бо доки ходиш, доти навколо тебе щось змінюється, доки маєш бажання і силу волі працювати, хоча б перегорнути пару сторінок книжки, пощолкати в інтернеті, відчинити вікно і подивитися на вулицю, доти відчуваєш, що життя має сенс. Життя мусить бути наповнене якимось змістом. Не можна йти нікуди і не можна не мати куди прямувати. В одному романі, який я читав, не пам'ятаю його, один чоловік, пропиваючи в корчмі останні гроші, за які його хвора дружина невиліковною хворобою рак, і діти мали прожити день, уже трохи сп'янівши, каже: а коли немає до кого, коли йти більше нікуди, адже ж треба, щоб кожній людині хоч куди-небудь можна було піти, бо буває такий час, коли неодмінно треба хоч куди-небудь та піти. Навіть якщо, дорогі мої, вам нічого не вдається, вас принизує біль та ненависть, і ви постійно грішите, знаєте хоча б, що рухаєтеся назад. А отже існує надія, що одного дня розвернетеся і попростуєте вперед, утомившись від ненависти, злості, задкування, втрати життя. Найважче стояти на місці. Ісус сказав про це такими словами: якби то холодний чи гарячий ти був, а то ти лід теплий, то виплюну тебе з уст моїх. Откровення 3, 5, 16. Якби ти був зимний, тобто хоча б негативний, якби побачив, що мчиш на осліп до свого власного пекла, тоді, можливо, спробував би шукати світла і захисту Бога.
Якби ти був гарячий, тобто з усіх сил самовіддано шукав світла, правди, спокою, добра для кожної людини і нового світу, тоді б все було гаразд. Але ти стоїш на місці, тобто залишаєшся літепним. Та врешті мусиш почати рухатися в якомусь напрямку. Не можеш вічно залишатися на місці. Не можеш постійно шкодувати себе, нарікати і звинувачувати інших. Одного разу мені жіночка при сповіді сказала: «Отче, я все життя сповідаюся і часто це роблю, але нічого в моєму житті не міняється». Оце стояння на місці. Тим-то, які стоять на місці, Ісус сказав неприємні слова. По правді кажу вам, що митники та блудники випереджають вас у Царство Боже. Матея 21:31. Людина, яка важко згрішила і почала морально опускатися, не соромиться шукати допомоги будь-де. Для неї ця допомога означає бути або не бути. Вона напружує всі сили, щоб вийти з темряви, щоб перестати падати в прірву і почати простувати дорогою, яка веде до правди. Проблема становлять люди, що є добрими, але нічого не роблять. Саме тому, що нічого не роблять, грішать. Я був голодний, а ви мене не нагодували. Я був спрагнений, а ви мене не напоїли. Бачите, поганого не робили, але біда в тому, що вони нічого не робили. То ті почують: ідіть від мене, проклятий, вогонь вічний, приготований дияволу і його слугам. Кожна людина прагне успіху, радости, здоров'я, спокою, добробуту, бажає мати добрі взаємини з іншими людьми, сміливо вирішувати, що треба вчинити в цей момент. Але щоб досягти всього цього, потрібно відважно діяти, не боятися робити нові кроки. Адже світ можна перемогти, не стоячи на місці, а діючи. Проблеми почнуть вирішуватися, тільки но зробиш перший крок. На гору або не вийдеш, поки не зробиш першого кроку, за яким буде наступний. А для першого потрібна відвага.
Ти розв'яжеш будь-яку проблему, якщо тільки наважишся зробити крок уперед. Коли ж тебе огорне морок, притисне до землі поразка, виснажить хвороба, покинуть друзі, і ти більше не бачитимеш виходу з ситуації, в якій опинився, і перспектив. Зроби крок ліворуч, праворуч або вперед. Важливо позбутися безнадії, яка не дає тобі побачити світло попереду, а вона поряд. Достатньо піднятися на вежу, і все навколо видається тобі інакшим. Вистачить побачити усмішку дитини, і життя відразу поліпшиться. Досить зустрітися з якоюсь людиною, відвідати друга, і перед тобою відкриваються нові перспективи. Вихід є завжди, тільки не дозволь собі знеохотитися і почати думати, що вже немає жодної надії. І не кажи, що вже нічого не вдасться зробити. Не зациклися на жалі до себе й докорах сумління. Не буває безнадійних ситуацій. Завжди можеш кудись піти і знайти світло та самого Бога. Наважся на такий крок. Бог буде з тобою. Людське життя, дорогі мої, це боротьба. Нічого не можна здобути чи зберегти, не борючись проти неминучого розпаду та руйнівного впливу часу. Постійно треба втамовувати голод і спрагу. Деколи мусимо вживати ліки проти хвороби. Завжди маємо пильнувати, щоб не потрапити в автомобільну аварію, уважати, щоб не знищити взуття і одяг, доглядати за пам'ятками культури, берегтися від передчасної старости, ворогів, комах, спеки, холоду, боротися проти невігластва і безпам'ятства, байдужости, ненависти, злости. Треба налагоджувати дружні стосунки, учитися, молитися, постити, каятися, щоб завжди залишатися на відповідному духовному рівні, або, інакше кажучи, мусимо щодня підніматися нагору, йти вперед, щоб спинити нищення і створити щось нове. Якщо прагнутимеш переживати лише приємні відчуття, то швидко розчаруєшся, почнеш відчувати до себе жаль і впадеш у депресію. Якщо не зрозумієш, що не існує життя без хвороб, труднощів, негараздів, утрат, то невдовзі будеш змушений втікати від нього. Не приймаючи щодня свого хреста, дуже швидко відірвешся від реальності, впадеш і більше не зможеш піднятися.
Ти неправильно ставишся до життя, якщо вважаєш, що впродовж нього повинен переживати лише приємні відчуття, перемагати, здобувати славу, великі багатства і завжди бути щасливим. Більша частина людського життя – це боротьба, для успішного ведення якої потрібне усвідомлення того, що все минуще і матеріальне розпадається, а вічним залишається лише те, що ти прищепив матерії, те, що є в тобі, тобто дух. Насправді, видатні люди ті, що залишили по собі великі мистецькі, наукові, культурні, політичні чи інші досягнення, були реалістами. Сумними і наївними є ті особи, які ціле своє життя витрачають на накопичення скарбів і задоволення. Це правда, що нагромадження майна, збагачення, праця вдень і вночі мають сенс, якщо не перетворилися на самоціль. Якщо твоя мета полягає в тому, щоби поширювати серед людей духовні цінності і допомагати ближнім, якщо ти щодня і щоночі працюєш і вчишся, щоби ділитися здобутими багатствами і знаннями з іншими, то в такому разі ти зріла людина. Є сенс збирати, якщо прагнеш віддавати. Тільки те, що віддаєш, навіки залишається твоїм. Натомість те, що назбирав для себе, знищить час, хвороби і смерть. Щоранку, у будь-якої миті життя слід приймати труднощі, лиха, страждання, завдання та зусилля, які випадають на твою долю. Щовечора треба з утомленими руками і повністю виснаженим розумом лягати до ліжка, щоби здобути нові сили для виконання завтрашніх завдань. Інакше кажучи, треба бути спортивно налаштованим до життя, як духовно, так і фізично. Потрібно постійно поліпшувати свою форму, щоби могти перетворювати свої хрести на нові твори культури, на скарби для інших, на працю задля побудови ліпшого світу. Щоранку треба починати день молитвою, а потім невпинно єднатися з джерелом усієї енергії, з Богом. Щодня слід брати до рук Святе Письмо, читати слова, слухати Слово Боже, яке зміцнюють тебе та додадуть сили долати труднощі, переживати втрати, знову і знову докладати зусиль і зупиняти руйнування світу.
Дорогі мої, скажімо собі правду. Коли востаннє ми тримали Слово Боже в руках, Біблію? Візьмімо собі за практику читати або слухати щодня. Як ми хочемо їсти, так маємо щодня, так і маємо Слово Боже слухати щодня. Щодня треба знайти якийсь влучний вислів, почитати добру книжку, вислухати пораду мудрої людини, якийсь час уважно вдивлятися в Христовий хрест і прийняти власний. Життя буде прекрасним, якщо проживеш його, докладаючи зусиль і працюючи, роздумуючи та постійно вдаючись до нових ініціатив. Життя буде прекрасним, якщо житимеш для інших, якщо хоча б комусь одному витриш сльози, якщо когось чимось обдаруєш, підтримаєш, комусь укажеш правильний шлях. Ось що має приносити нам задоволення. Життя буде чудовим, якщо в те, що ти робиш, вкладатимеш душу і залишиш його наступним поколінням, щоб черпали з твоїх досягнень натхнення та сил. Хрест є знаком того, що ти не боїшся жити та досягнеш успіху. Тільки під цим знаком переможеш. Також хочу запросити вас поглянути разом зі мною на дійсність віри в житті. Вірити означає здобути те, у що віриш. Нічого в житті не здійснюється без віри. Чим сильніше віриш, тим швидше досягнеш того, чого прагнеш. Що це означає? Якщо хочеш купити будинок, мусиш мати в голові його образ. Якщо бажаєш придбати автомобіль, то перш ніж зробити це, уявляєш собі, як він виглядатиме. Тобто ти знаєш, якого ти хочеш автомобіля. Перед тим, як піти до крамниці щось купити, подумки складаєш список того, що тобі потрібно. Рідко коли йдемо так, а щось куплю. Адже те, що прагнеш здійснити в житті, спочатку мусить з'явитися у твоїх думках та наяву. Якщо прийдеш до магазину, але зовсім не знатимеш, що тобі потрібно купити, то не зможеш нічого придбати або придбаєш те, що тобі не потрібне.
Не можеш купити будь-яке авто чи будь-який будинок. Мусиш мати хоча б загальне, більш або менш точне уявлення про те, що бажаєш придбати. Приходячи до крамниці, купуєш те, що міститься у твоїй голові. Або, інакше кажучи, немов без уяви і серця виймаєш та просиш дати тобі те, що вже є в тобі. Отож, дорогі мої, перш ніж що-небудь в житті здійсниться, воно спочатку мусить постати в дусі. Насамперед, щось мусить з'явитися в тобі, щоб потім ти зміг це втілити і заволодіти ним. Щоб народити, мусиш завагітніти. Матір спочатку має відчути, що хоче народити дитину. Подібно й все інше, чого прагнеш у житті, спочатку мусить виникнути в твоїй голові, в твоєму серці, щоб потім могло стати реальністю. Така ж ситуація з життям. Ти живеш таким життям, яке є в тобі, а в собі носиш той образ життя, який сформувався в тебе, починаючи від раннього дитинства і до сьогодні. Якщо в дитинстві тебе замало любили, якщо ти почувався у небезпеці та зазнавав знущань, якщо був хворим чи покинутим, тоді твоє життя є похмурим, чорним, сповненим сумнівів, а ще тобі постійно бракує сил, щоб щось здійснити. Тож якщо у твоєму серці панує сум і морок, то таким буде й твоє життя. Якщо тебе переслідують болісні спогади минулого, життя завдаватиме тобі болю. Однак, якщо ти вирвешся з полону таких спогадів і спробуєш заполонити уяву гарними образами, вишуканими бажаннями, сповненими тепла, довіри й успіху, то вони врешті-решт стануть дійсністю. А якщо в дитинстві ти був упевнений, що мати й батько люблять тебе, якщо не переживав великих потрясінь, якщо в тобі постійно зростала довіра, а твоя уява розвивалася під впливом прекрасних образів природи, духовної, родинної, дружньої атмосфери і спілкування з цікавими людьми, то твій дух володітиме низкою гарних, добрих образів, які ти втілюватимеш у життя.
Однак не буває життя без стресів і негативних вражень, а тому їх треба коригувати і завжди перетворювати на позитивні цілі та бажання. Отож твоє життя залежить від величини і інтенсивності твоїх прагнень, бо ти істота, що розвивається згідно з вищим задумом. Ти здатен зробити набагато більше, ніж думаєш. Ти схожий на зерно пшениці, яке прорісши може стати новою рослиною та принести 20 нових зерен пшениці. Ти як жолудь, з якого може вирости 10, 20, 30-метровий дуб. Образи в тобі, твої думки – це проекти, над якими спонтанно працює усе твоє єство. Якщо у твоїй свідомості пануватимуть позитивні образи, дух твій залучатиме всі твої здібності до того, щоби утілити їх в життя. Якщо ж перебуватимеш під владою негативних образів, це погано впливатиме на твоє життя. У цьому полягає різниця між людиною, яка творчо працює і здатна, як юнак, реалізувати всі свої задуми, і особою зламаною, котра в ніщо не вірить, а тільки жаліється і постійно зазнає невдач. Віра – це ти. Вона реалізує та інтенсифікує в тобі те, що даєш їй як матеріал. Наповни сьогодні свою уяву та свій розум позитивними, світлими, сповненими успіху думками. І молися за це. Нехай Господь оновить вас і подарує вам, як ми сказали, нову батьківщину. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, хто з вас ще не підписаний, підпишіться на мій канал. Я вділяю благословення. Якщо ви знаєте таких людей, які в житті вагаються, які щось не виходить, напишіть їх імена під благословенням, яке я уділив. Також коментуйте, поділіться своїми думками і про лайки, вподобайки теж не забувайте. Слава Ісусу Христу!